І всім привіт! На связи Синій Кристал і Кіра. Да. І сьогодні ми будемо показувати скіни, як так сказати, їх оце оцінювати ми їх, ну, не будемо. Но будемо, звісно ж, роб- показувати вам свої скіни. Тоді, перший скін. Ось такі в нас перші скіни. Ось такі, да, ми дві попки, да. <laughs> Такі в нас два скіна. Оцінюйте в коментах. І приступимо, звісно ж, до другого. Ось такі в нас два других скіна. Да. Такі, оцінюйте, звісно, наші в коментарі. Ой, скіни наші в коментарях. Якщо хтось хоче, або мій, або Кірин скін, пишіть в коментах. Якщо Кірин, то я з нею поговорю, якщо вона згодиться, то далі до неї питаннячко. Якщо ви хочете, звісно, мій скін, то пишіть в коментарях і свій нік, щоб я вас добавила і щоб я вам дала цей скін. Якщо ж вам, звісно, сподобається. Ну, приступимо, звісно, вже до третього. Да, Кір? Да, так, що це за мені приглашення? Ось такі треті скіни в нас, да. Такі ми модниці. Ось такі в нас три, три е, ой, треті скіни. І такі гарненькі в нас скінчики. Звісно ж, пишіть в коментах, як вам вони. Я знаю, мені. Ось такі скіни в нас виходять. Оп, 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 оп. Так, далі четверті скіни. І отакий у мене четвертий скін. Давайте візьмемо, не буду вже прям зупиняти відео. Ждем Кіру. One moment. Я поки Кіру пойду. <laughs> Ладно, це було буквально мілісекунда. Але мені в мене скін такий є, то мені здається, що це все-таки вона мій скін брала. Да. Е, цей скін я їй давала. І. Так, блін, що вже за фігня в мене? Так. Цей скін я їй давала, і отакий гарний скінчик у нас вийшов. Так, як вийшов. Отакі два скіна у нас, які ми. Далі. Ось такі у нас скіни. Звісно, ви можете побачити, що це мій скін, який ми знімаємо, тому вам він не цікавий. Ну, давайте, звісно ж, подивимось на Кірин скін. Я візьму, щоб вона теж.
Ось такий гарненький скінчик в Кіри. Мій, о, блін, мій, це якому я завжди знімала. Ось такий скін. Такі очки гарненькі. Нас, як в мене і Кіра, такі очі. І у мене. Тую я коко джанго, я я є. Ну, ось такі два скіна у нас є. Е, дякую, що, звісно, дивитесь нас. На цій секунді я попрошу вас, щоб ви поставили лайк і підписались на мій канал. Дякую вам за перегляд, що дивитесь мене і підписуєтесь, звісно. Ну, просто зараз приступаємо до шостого скіна. Ось такі у нас два шості скіна. До речі, оцей скін ви можете побачити на моєму каналі, я його робила. І тому можете зразу зайти на мій канал і подивитися, як я робила цей скін. Да. Довго я його робила. Ой. Ось такі у нас два скіна, в неї полуничний, в мене якийсь ярличний. Ой, ладно. Далі сьомий скін. Погнали. Отакий сьомий скін у нас. Цей скін ви могли бачити в мене відео, бо я давала його другу, і ви могли бачити його у моїх відео. Да, отакі в нас скіни. Якщо тако, дивіться, які вуха. О. Я, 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 коко джанго, я, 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 коко джанго, я, я, я. До речі, якщо зробити так, отак, отак, оп, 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 блін. Ось такі два скіна, дякую. Ой, боже. Дякую, звісно, що дивитеся. Коротше. Восьмий скін, це в нас отакі два скіна, восьмі. Це скін, і це коли в мене ще не було пасів, і я ще не знала, типу, як грати в Warrior Cats. Ну, типу, я знала, як грати, але це більш скін тоді, коли в мене ще не було ніяких пасів. Це що таке? Понятно, нічого таке. <laughs> Так, ось такі два скіна у нас. Такі гарнесенькі, розовенькі. Найбільш світлий у мене темніший. Далі. У мене далі йде лисичка.
А в тебе що? Угу. Ви цей скін могли бачити. Ну, звісно, ви бачили його, тому дивимось на мій скін. Такий я лисик. Ой, я даже в реальному житті позіхаю. Далі дев'ятий скін, дев'ятий скін. Ось такий дев'ятий в мене скін. Я його давала своєму другу Дарку. Е, такий, звісно, гарненький скін в нашої Кірушечки. Да? Да. Отакі гарні скіни в нас вийшли нам. Угу. Тепер давайте десятий скін. І ось ми дійшли до десятого скіна, коли я казала, що я його давала Кірі. Да, цей скін я давала Кірі. Ой, ой. Не такий ще гарний скін, я вже бачила. Але ось такий в мене гарний і в неї гарний скін. Дякую, дякую, дякую. Такі у нас скіни. Звісно ж, пишіть в коментарях, як вам вони. А, та, а ми приступаємо до кінця. Це мій передостанній скін. Ну, такий похожий на Кірин. Але приступаємо до кінця, і цей скін мені, як завжди, давала Кіра. Да, оцей скін мені давала Кіра, тому дякую, дякую, Кіру. Кірі дякую. Дуже гарний скін, мені подобається. Тепер давайте приступимо до останнього скіна і завершимо це відео. Отакі два останні наші скіна. Ось такі два гарненькі скіна у нас є. М-м-м, дуже гарні. Мені дуже подобаються скіни Кіри. Тому на цій на цій щастя ми будемо закінчувати цей, цей ролик. Дякую вам за е, перегляд і надіюсь, е, ви підпишетесь на мій канал. З вами була сьогодні Кристал Кіра, і ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд і удачі, удачі вам. Надіюсь, вам це відео сподобалось і зовсім. Зустрінемося у слідущому відео і надіюсь, вам це відео сподобалось. А тепер Дякую вам за перегляд. З вами була Синій Кристал і Кіра. Сьогодні ми показували скіни на тему ніяку. Сьогодні ми показували скіни один одному і... Надіюсь, вам скіни сподобалось, і ви будете дивитись мене і підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дякую вам за перегляд. Люблю, цілую вас. І на сьогодні все. Всім пока-пока! До нових зустрічей в нових відео.